Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Подивилися ваші відгуки та те, що ви так гарно подивились салат свіжою капустою. Згадався ще один рецепт. Студентський, такий смачний, класний, який ми завжди замовляли, коли хотіли поїсти. Це Дністер. Для салату Дністер нам знадобиться капуста. Зазвичай його роблять з капусти, у нас молода. А також хочу спробувати з пекінською. Звісно, в Дністрі тоді ще не знали про пекінську капусту. І в ті часи, коли ми смакували цей салат, я навіть не знав, що є пекінська капуста. Також ми додамо зелений горошок консервірований, ковбаса салямі вищого гатунку. Не знаю, до речі, які тоді додавали. А також майонез. Це домашній. Давно вже не купляв майонеза. Роблю сам. Ось ось ссылка, можете подивитись. Дуже швидко, дуже смачно. Робіть домашній майонез. Ну, соль, перець за смаком. Тож почнемо. А ви не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. А також нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати наших відео. Да. Я, до речі, перед тим, як готувати цей салат, спілкувався з друзями. От кому не скажеш салат Дністер, всі вспоминають свої студентські роки. Кажуть, о, да, це точно, цей салат, це, говорить, треба ж було чимось закусувати, да? А, говорить, закуска крадет градус. І щоб було, говорить, недорого і смачно, заказували салат Дністер. Тому що закусувати обов'язково. Пересипаємо це все сюди. Тепер беремо капусточку. Я пекінську, да. Завжди ось по цим лініям роблю завжди надрізи. Перевертаємо. Так. Так ми розрізаємо листя навпіл. І тепер можемо шинкувати. Ну, як я казав, що капуста — це ж дуже дієтична страва. Її потрібно їсти. От я її їм, їм, але ж без м'яса не можу. Тож салат Дністер дуже гарно підійде до цього. Ковбаса нарізаємо. Підійде, для дієти підійде, я мав на увазі.
Нарізаємо на полосочки. Полосочки я взяв з короткої сторони ковбаси. Ех, горошок. Смачний, консервований. Так, перемішуємо. Ну, ти кажеш пузо. Це ограничитель, щоб кастрюля не падала. Так, соль. Так як у нас тут є солоні інгредієнти, то даємо дуже мало. Також перчик. Люблю перчик в цьому салаті. Ще раз перемішаю. Та даємо майонез. О. Я ще згадую, в мене що командировка у Львов була. Тоді ще не було цих всіх модних ресторанів, там десь 2000 рік. Я, говорить, в ЦУМі на четвертому поверсі в Львові, в центрі Львова, їв цей салат. Ну, красота була. Ось такий салат я вам рекомендую приготувати. Капуста, ну, мабуть, завжди є в холодильнику, або залишок капусти, який ви не знаєте, куди пристроїти, піде до салату. Шматочок ковбаси та консервований горошок. Завжди є в наявності. Тож готуйте та смакуйте, підписуйтесь на канал, а я скуштую салатику.